Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного дня! І я рада вас вітати знову у себе на кухні. Усім хочу дуже подякувати своїм підписникам новим і, звичайно, тим, які вже зі мною не перший день. Я дуже вам вдячна, що ви є, що ви мене підтримуєте. І сьогодні я хочу запропонувати дуже круту страву. У мене, звичайно, всі круті страви. Але сьогодні це щось неймовірну продукцію мені передали мої любимі підписники, вони теж мої підписники, і свати. Тож я вам показую, подивіться, будь ласочка, що я сьогодні отримала. Ви бачите, якого гіганта? Ось такого гіганта я сьогодні буду з вами готувати. Він уже у мене зовсім підготовлений. І зараз я буду тільки нарізати і маринувати. Тож, рибка називається товстолобик. І зараз я його хочу нарізати на шматочки, замаринувати дуже крутими спеціями. І потім ми будемо готувати у духовці з овочами. Тож, приступаємо. Всі інгредієнти у мене є, все підготовлено, тільки нарізаємо нашу рибу. От такими шматочками я буду нарізати. Порційні шматки. З цієї риби можна зробити будь-які страви. Дуже вона гарна, дуже вона м'ясиста і смачна, до речі. Тож, скажімо так, одну частину цієї риби я замариную і в спеціях запечу, а іншу частину я придумаю, що ми з неї зробимо. І ми приготуємо з вами ще одну класну страву. Тут я відріжу, жирочок тут більше, ми його відрізаємо. Можливо, котлетки будуть.
Ось. Боже, як я люблю таку рибу. Дивіться, прямо тече жирок. Мені дуже подобається така риба, тому що тут не треба нічого придумувати. Вона сама по собі уже смачна. Тому тільки пару крутих спецій ще ми покладемо і все. Боже, краса. Я б готувала день і ніч таку рибу. Красота є. Так, цю ми забираємо рибу. І так, дивіться, які гарні стейки, можна сказати, напівстейки зроблені. Це філешечка, тут немає кісточок, майже немає, тут чуть-чуть десь є, але я не буду їх вибирати. І так, сама основна спеція, яка мені подобається, ну я, до речі, буду всі вам говорити, що самі основні, тому що вони всі мені подобаються. А зараз я лимонну цедру дам. Цедра лимонна, яку я вдома постійно роблю. Ми ніколи не викидуємо лимонну шкірку, ми завжди її використовуємо. Тож, у мене суха цедра, я посипаю обов'язково. Так, є. Ви берете будь-яку спецію, яка вам подобається, яка вам підходить. Так, є. Тепер сухий чесничок обов'язково я кладу. Посипаємо. Гарно, кожен шматочок я посипаю і не шкодую, прям так добре-добре посипаю. Так, є, сюди трошки, трошки <laughs> замало. Так, є. І у мене ще є спеція для риби нова. Це нові підприємці мені передали для того, щоб я продегустувала. Отже, я маю зараз нагоду продегустувати спеція, яка без солі, це яку я полюбляю. Я дуже люблю працювати спеціями без солі, тому що сіль у нас є вдома, і ми, до речі, можемо посолити самі, не платити за сіль, а платити тільки за дуже смачну спецію і натуральна. Тут є помідор, перець, базилик є.
Пахне неймовірно. Настільки запах я вам не можу передати. Дуже-дуже смачний. Зараз я ще посипаю сіллю. От тепер я посипаю рибу сіллю. Сіль у мене морська. Добре, посипаємо, щоб рибка була солона. Вона коли солона, тоді смачна. Риба недосолена, вона не має того смаку, який повинен бути. Перчик я даю свіже молотий. Зараз ми його одразу сюди намелимо. Красота. Так, є. І зараз я буду складати в посуду, яку відправлю до холодильника на ніч, нехай маринується риба. Вам теж рекомендую на ніч покласти, або хоча на 2-3 годинки залишити в холодильнику, щоб вона замаринувалася. І так, посудина є. На низ посуди я кладу ще пару гілочок тим'яну. Я викладаю нашу прекрасну, чудову рибку. Боже, яка вона гарна. Дивіться, подивіться, будь ласка. І не забуваємо, що ми готуємо тільки з любов'ю, тільки від душі. Тоді виходить страва неймовірно смачна не тільки вам, а й усім, хто буде куштувати. Ось цедра, бачите, цедра лимончика. Не полінуйтесь вдома отак зробити собі цедру, і завжди можна додати до випічки, до рибки, до будь-якої страви, до якої вам захочеться, її можна використати. Так, всі спеції, мені шкода, тож я рибкою, бачите, <laughs> витираю дощечку і закладаю. І так, ще один інгредієнт, який я додаю до риби. Ніякої води, бачите, нічого я не кладу, тільки усі спеції, і вони дадуть аромат рибі, смак. І зараз тільки я один лимончик візьму і ще полью соком. Я вам зараз скажу одну фішечку, хто не знав, буде знати. А хто знав, то я нагадаю.
Якщо вам не дуже до вподоби запах риби, то обов'язково давайте сік лимону. Обов'язково він убиває запах риби, неприємний запах, скажімо так. Є люди, які взагалі не люблять не то, що неприємний, що риба там спорчена або підпорчена, просто запах риби їм не подобається. То тоді обов'язково і дуже добре лимоном обдайте, і весь запах піде, ви навіть не будете розуміти, що ви їжте, що за таке смачне м'ясо. Тож я запах риби люблю, і я її не повністю <laughs> заливаю. Отак. Бачите, полили. Ручкою отак я змяла і одразу лимончик пішов в рибку. Тож шкірочку лимона отак і залишаю на рибі, і знову пару гілочок кладу тим'яну. Дуже люблю тим'ян, тому я його використовую. Так, притулили до риби. І тепер я закриваю щільно і відправляю до холодильника, щоб рибка там замаринувалася. І потім ми будемо її смажити. І так, риба моя промаринувалася, вона ніч відпочивала в холодильнику, і зараз я її покладу запікати. Дивіться, я її сьогодні запікаю з овочами. Мені дуже захотілося кукурудзи. Дивіться, яка краса. Бачите, отакими. До речі, можете робити заготовки в морозильну камеру і використовувати. Гарбуз нарізала отакими шматочками. І цвітна капуста. І так, що я буду робити? Я зараз буду маринувати овочі і будемо складати нашу рибку. Так, чим я мариную? Мені дуже хочеться нашу кукурудзу замаринувати. Це часничком. У мене сухий часник, посипаю обов'язково часничок.
Цедра лимона навіть не обговорюється, обов'язково даємо. Зараз я ще, в мене є масло вершкове, я його розтопила. І дивіться, що я роблю. Маслом змащую, добре змащую. І зараз усі спеції дуже добре прилипнуть до кукурудзи. Отак. Гарно, гарно змащуємо, не шкодуємо. Масло не шкодуємо. Воно дуже смачно, коли з маслом. Так, масло є. Тепер сіль у мене морська з прованськими травами. І я солю поверх. І зараз ще дам одну спецію, яку я обожнюю, і я дуже люблю з нею працювати. Це паприка копчена. Вона настільки ароматна, і вона додає смак. І мені дуже подобається, коли така кукурузка, знаєте, трошечки з таким запахом іде. Обожнюю. І не тільки кукурудза, тому що я всі овочі зараз так зроблю, і вони будуть як копчені. Мені це дуже до вподоби. Якщо вам не подобається або ви не їжте таку страву, не сприймає організм буває, тоді давайте всі, всі спеції, які вам підходять. І так, от, будь ласка, кукурудза вся готова. Тепер таким макаром ми робимо з гарбузом. Так, посипали. І тепер сіль, сіль морська з італійськими травками, сухий часничок, ще сюди навіть дам. Так, посипали. Є. І маслом вершковим змащуємо.
Кожний шматочок. Отак. Ви не уявляєте, як це смачно. Кожен шматок ми не залишаємо без уваги. Не забуваємо, що ми готуємо тільки від душі, з любов'ю. І тоді страви виходять неймовірно смачні. Так, паприка копчена. Є. Будь ласка, подивіться, які шматочки гарні. І тепер цвітна капуста. Цедра лимона. Є часничок, сіль, масло. Так, є. І паприку. Паприка копчена. Так, висипаю усю. І так, усе у нас підготовлено. І тепер поверх я даю свіжий мелений перець. У мене тут суміш перців. Дуже круто, коли перець свіжемелений. Ой. Все. І тепер ми будемо складати наші овочі і рибку. І так, все перемішали ще раз і викладаю. Так. Усі спеції забираю, <laughs> усе вимочую. Є. Так. На дно трішечки можемо полити рослинною олією. Хоча у нас є вершкове масло, так що ми можемо і не поливати, але я трішечки поливаю. І так, тепер гарбуз складаю.
Ох, масло, спеції. Ой, який запах, який аромат. Будь ласка, спробуйте по цьому рецепту, ви не пошкодуєте. Цвітна капусточка. Так, прям все руками вигортайте. Отак є. Тепер тим'яну пару гілочок кладу на низ. Досить мені. І викладаю рибку. Риба настільки промаринувалася, вона така класна. Боже, яка вона запашна, мені вже її хочеться куштувати. Отже, тепер я поверх, отак поверх овочів, викладаю усю рибу разом з тим'яном. Нічого не викидаємо. Боже, яка краса, яка краса, неймовірна. Краса і смакота. Так, є. І так, я закриваю нашу рибу. І один момент, будь ласка, не ігноруйте його. Я закладаю нашу рибу у холодну духовку і включаю на 250 градусів, тільки в холодну. Закладаю і готуємо хвилин 20. Після чого дивимося, як контролюємо свою духовку, дивимося температурний режим, тому що в нас рибка повинна з овочами готуватися 40 хвилин. Тому через 20 хвилин ви до неї дивитесь. Тож красота наша неймовірна відправляється в духовку. Я її вмикаю на 250. Все, і чекаємо, коли буде наша риба готова, і будемо подавати, смакувати і отримувати задоволення. Ось така краса, неймовірна, у нас виходить. Я зараз знімаю кришечку і ще дам 5 хвилин, щоб вона постояла в духовці і зарум'янилась. І так, вибрала рибу.
Чуєте? Вона ще шипить. Подивіться, яка вона гарна, підсмажена. Тож зараз я буду сервірувати і покажу вам, яку можна зробити вдома гарну подачу, щоб було усім вашим рідним приємно і, звичайно, вам. Отже, риба готова. Подивіться, будь ласка, яка вийшла краса. І дуже смачно. Товстолобик з кукурудзою. Бачите, як підсмажилася. Гарбузом, цвітною капустою та йогуртовим соусом готовий. Йогуртовий соус, будь ласка, робіть, який вам до вподоби. Самий простий – це йогурт, 50 грам йогурта, 10 грам гірчиці в зернятах, сік лайма, перець, сіль і все. І така смакота у вас є до риби та овочів. І хочу я усім сказати смачної риби, смачної страви, усім смачного життя. Усім дякую за те, що ви є поруч зі мною. Дякую моїм підписникам, які підписуються нові. Я дуже рада вас бачити. Тож, приєднуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, а я буду з задоволенням читати і відповідати. Я всіх люблю, обожнюю і всім бажаю миру.